Мабуть, не всі мене знають. Мене звати Андрій Герус. Я працював у 2014-2015 роках у Національній комісії у сфері енергетики та комунальних послуг. Це, власне, та комісія, яка встановлює тарифи. Всі про це знають, всі це говорять. І я от був одним з тих, хто не тільки встановлював, а й розробляв модель підняття тарифів для населення, тарифів на електроенергію. Я мав це сказати, тому що мені легше стає, коли я про це говорю. Але якщо можна, з Ютубу це виріжіть, щоб це не було. Власне, ще один такий камінь-аут. Я дійсно та людина, яка прийшла в енергетику і в енергетичний регулятор з нульовим досвідом в енергетиці. Не знав нічого, не знав навіть, як правильно платити за електроенергію для того, щоб її не відключили. І мені одного разу таки відключили електроенергію в квартирі. Я працював в банках, в комерційному банку, потім в інвестиційному банку. У 2014-2014 роках я навчався за кордоном у Лондоні, потім влітку повернувся і в серпні пішов працювати членом комісії, членом НКРЕКП. Власне, що таке ця комісія? Насправді дуже важливий орган, і я не впевнений, що ви навіть всі уявляєте важливість і масштабність цього органу. Це орган, який регулює ринок приблизно 350 мільярдів гривень у рік, прямо або не прямо, але регулює. Ну, для розуміння, бюджет у нас, здається, біля 600 мільярдів. Електроенергія – це десь 160 мільярдів гривень. І, власне, регулятор тут сам встановлює тарифи для споживачів і сам же розподіляє їх серед виробників. Коли ми говоримо про бюджет, то там є і Кабінет міністрів, і парламент. Тут це все фактично повноваження регулятора. Насправді дуже великі повноваження і дуже великі ресурси. Регулятор регулює монополізовані ринки, тому що енергетика це 50% ринку виробництва, це одна компанія, наступна друга компанія – це ще 30% ринку. І регулятор регулює ту галузь, де працюють всі ті, кого у нас називають олігархами. Тому, роблячи реформи в енергетиці, ти розумієш, з ким так чи інакше стикаєшся і хто можуть бути іноді союзниками, але іноді дуже часто опонентами. Власне, з свого перебування і своєї роботи в цьому національній комісії, в регуляторі, я зробив декілька таких висновків, я от 5 з них зараз хочу сказати. Перше, це Реформи у нас ідуть складно там, де вони зачіпають інтереси топ-10 впливових людей, які мають політичну і фінансову владу. На жаль, енергетика – це, ну, можливо, на жаль, можливо, не на жаль, але енергетика – це яскравий приклад, власне, такої галузі і таких реформ. Те, що стосується підняття тарифів для населення або для інших споживачів, це дуже часто подається як реформа, але те, що стосується демонополізації ринку, що зачепить інтереси топ-впливових людей в цій країні, це проблема, і цього не відбулося. Ну, для розуміння, наприклад, у нас 70% ринку вугілля, понад 70% в одних руках. Якщо ми говоримо про приватизацію, то в енергетиці її також немає. І я боюся, що там теж є інтереси впливових людей. Якщо ми говоримо про конкурси на державні підприємства, то в енергетиці немає ні одного успішного конкурсу, де був призначений такий державний керівник, керівник державного підприємства. І це, власне, є та проблема, коли є постійно конфлікт, що так чи інакше ти маєш мати справу з інтересом дуже впливових людей. І висновок номер два: ти можеш робити реформи до тих пір, поки ти не наступаєш на якусь ерогенну зону зацікавлених людей. Це є скрізь, я думаю, це є не тільки в енергетиці, але енергетика – це особливо яскравий приклад такого. Навіть та реклама, навіть та реформа Прозоро, про яку дуже часто говоримо, вона теж не повна. І, наприклад, закупівлі газу, вугілля або мазуту, вони не введені в цю реформу, і вони дозволяються проводитись не тільки без Прозоро, але й взагалі без тендерів. А економія на них, не тільки на цих видах товару, могла би бути порівняльною із усім Прозоро по всій Україні. Наступний висновок, я буду так трошки опонувати тому, що вже сьогодні було сказано. На мою думку, в Україні немає системи, немає страшної системи, про яку дуже часто говориться. Система є тоді, коли функціонують сильні державні інститути. Тоді державні інститути важко міняються, і тоді, власне, працює більше система. В Україні все залежить від людей, в тому числі від людей, яких сконцентрована влада. Працюючи в комісії, у нас було 400 працівників комісії. Вони абсолютно нормально реагували на ініціативи. Ті, що ненормально реагували, вони недовго працювали в комісії, всі решта реагували нормально.
Окрім того, дуже видно, як, наприклад, в тій же самій енергетиці регулятор 1,5 роки тому, коли починалася активна деолігархізація, поводив себе по одному. Сьогодні він поводить себе абсолютно на 180 градусів інакше. Так не може працювати система. Так можуть працювати суб'єктивні рішення, які йдуть від конкретних людей, а вся решта є виконавцями. Наступний висновок: не все те реформа, що реформою називається. Проблема в Україні в тому, що у нас насправді дуже мало ефекту від реформ і ефекту для того, хто має їх відчувати. Це є якась людина, яку чиновник ніколи не побачить, він її особисто не знає. Але реформи мають доходити з точки А в точку Б, щоб в точці Б, власне, відчувався ефект. Для того, щоб вони були, реформи мають бути справжніми. Вони не мають бути частиною занадто великого політичного компромісу, коли вбивається вся суть реформи і, власне, позитивний ефект, він не досягається там, де він мав би досягнутися. П'ятий, останній такий висновок. Найкращим індикатором реформ це є іноземні компанії, і іноземні інвестиції і іноземні інвестори. На жаль, в українській енергетиці їх немає. Була єдина американська компанія, яка пішла з нашого ринку десь роки 3 тому, крупна. І українська енергетика – це такий закритий ринок для своїх. За 3 роки нічого не змінилось, на приватизацію ніхто не прийшов, і це теж є показником того, наскільки цікава наша галузь, наскільки вона реформується для того, щоб тут могли робити бізнес західні компанії із своїми стандартами ведення бізнесу. Але не все так є погано, тому що енергетика – це лідер і аутсайдер реформ. Окрім електроенергетики, є газова сфера. І газова сфера, вона чітко показує, як може бути по-інакшому. Хоча з точки зору соціальної такої напруги і, скажімо, політичної якоїсь ролі, в тому числі політичного негативу, який піднімається, це досить складна історія, але насправді в газовій сфері якраз відбуваються ті позитивні реформи, яких так не вистачає в електроенергетиці. В газовій сфері у нас дійсно відбулася ліквідація перехресного субсидування, ми дійсно стали енергетично незалежними, у нас є диверсифікація, у нас дійсно відбувається інвестиція в видобування газу, і у нас дійсно є державні підприємства, управлінням яких, ну, я б сказав, навіть можна гордитися. У нас є реформа корпоративного управління.
Ну, в даному випадку я говорю про Укргазвидобування і НАК «Нафтогаз». І якщо задати питання, яка ж різниця, власне, між цими двома сферами, то я би сказав, що різниця, перш за все, у людях. Те, що відбувається в газовій сфері, це перш за все заслуга тих людей, які там працюють. Вони працюють в такому ж самому законодавчому полі, вони працюють з тими ж самими в основному політиками, але в них є воля, в них є характер, і там підібрались команди, які дійсно зробили великий ривок вперед. Тому, будучи на держслужбі, або навіть ті, хто пішли з держслужби, на мою думку, дуже важливо розуміти, що не всі однакові, не всі однакові чиновники, не всі однакові керівники державних підприємств, і не боятися, в тому числі відкрито і публічно, підтримувати тих людей, які є у владі, і тих людей, які роблять реформи. Дякую вам за увагу.